Френк Воррен, відомий промоутер, висловив розчарування через складнощі з організацією бою для перспективного боксера Мозеса Ітауми, запланованого на тринадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Манчестері. За його словами, знайти суперника для двадцятирічного таланту виявилось справжньою проблемою через захмарні фінансові вимоги потенційних опонентів. Усі хочуть космічні суми за бій з Ітаумою, щонайменше три з половиною мільйона. Це нечувано. Я ніколи не стикався з такою ситуацією, коли не можу знайти суперника для молодого бійця. Обурився Воррен. Головною причиною цієї ситуації промоутер називає невизначеність навколо Олександра Усика, чинного абсолютного чемпіона суперважкої ваги, який отримує титули дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о. Це все через Усика. Ніхто не знає, що він зробить далі. Захищатиме пояси, звільнить їх чи взагалі завершить кар'єру. Усі чекають, щоб потім поборотися за титули, додав Воррен. Невизначеність планів Усика паралізує ринг, залишаючи молодих боксерів, таких як Ітаума, у підвищеному стані, а промоутерів у пошуках рішень.